Пу-пу-пу, пу-пу-пу, сьогодні я. Сьогодні в мене вихідний. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Хто там до мене дзвонить? Я не поняв. О, здоров! Здоров, Влад. Е, там, там є збори, коротше, там біля магазину. Прийди, це казав мер, що там щось важливе. Окей, прийду зараз. Які там ще збори, я не розумію. Чекай, як він прийшов, якщо в мене, якщо в мене брама закрита? А, там час фіртку прийшов. Ладно. О, щось там. Так. Ну що? Так я. Я не знаю, що мер хоче сказати. Він казав, він каже, треба зібрати всіх, поки, ну, треба, щоб всі дізналися. А ти знаєш, що там? Я теж не знаю. Треба завжди чути. Любі наші селянини цього району. Ми хочемо вам сказати вам одну погану новину, але для вас, напевно, буде хороша. Ну, кажіть, ну не томіть, ми вже хочемо дізнатися. Ну серйозно, не томіть, ну не томіть! Так, зараз, зараз я всіх повиганяю тут всіх. Погана новина в тому, то що я. Як вам таке сказати? <sighs> Як вам сказати? Ну, мер, ну не томи, скажи, будь ласка. Коротше, ми закриваємо наше село назавжди. Типа. Один, е, один е, хлопець е, дав, запропонував, щоб я продав йому е, ну, е, все село, щоб збудувати місто тут. М- Мера, ти в курсі, що зараз дуже тяжко зараз знайти або х- е, будинок, або квартиру? Я все, звісно, розумію, але що мені робити? Я не знаю, що нам робити. Ви розумієте то, що е, від двадцяти мільйонів гривень я б не відмовився, розумієте? Слухай, ти розумієш? Ти розумієш, що ти тільки що ти продав все село, де ми живемо, розумієш? Ті, хто навіть взагалі зараз не знають про цю новину, зараз вони то постають і зараз опа. А ти що там багатоповерхівки? Ти розумієш? Та в тому то і діло, тому що я і всіх зак- закликав всіх той, на той район, а я бачила, що не всі. Так що від завтрашнього дня прийде, прийдеться всім проки- покинути цей е, все, все село Оскільці. Це трындець. І ще який, слухай. Все, збори закінчуються, па-па. Все, всім ну, до побачення.
І що ми будемо робити? Чел, я, я розумію, що тобі зараз. Я розумію, що зараз тяжко. Мені теж зараз тяжко. Я кажу, що нам робити? Нам треба якось нам залишити, нам тут треба село. Я розумію, що зараз, ну. Зараз тяжко теж знайти зараз квартиру якусь під наш бюджет, розумієш? Мер не сказав, чи він може продавати їх, чи що. Я не розумію. Він не казав, чи дасть нам той бюджет за те, що ми їм заплатили. Влад, я все рівно розумію. Що ти, ка- що ти мені сказав, я, я розумію. Тобі зараз тяжко. Мені теж, я маю свій бізнес, це магазин. Я не хочу, щоб зараз там замі... Ой-ой-ой. Бляха, дев'ята ранку, а той ще навіть не виспався. Ладно, я теж не виспався. Ну, коротше, каж... е... коротше, цей магазин популярний в тому районі. Тобто, як вам сказати? Тобто я. Коротше, в цьому селі цей магазин в тому районі він найкращий. Щоб ти знав. І тим більше це Тернопільська область. Я не знаю, чи як зараз нам, е, нам треба, ну, знаходити зараз квартири і будинки. Ну. Коротше, е, зараз зустрічаємося. Коротше, зараз заходиш в мій магазин, зараз я, я ж якийсь там план там придумав. Думаю, може він поможе. Думаю, що так. Все. Все, закриваю. Пішли. Влад, ой, Влад. Коротше, я придумав план. Чекай, зак... чекай, за... візь- закрий вікно, вік... вікно. Оп. Коротше, слухай. Так як зараз в мене немає ніяких продуктів, тому що той мер тільки що все в мене е, тупо взяв і. Е, ну, от, е, ну, коротше, він тупо взяв, позабирав, том, е, конфіскував, тому що він каже, то, що д- тут все срочно, а насправді я все тільки- я тільки все вчора привіз. Ну кажи вже той план. Коротше, нам треба якось не повернути нам то село, що ми ще тут жили. Тому що я не хочу зараз ходити зараз, ну, е, будинок там, квартиру, тому що це дуже тяжко. І тобі, Влада, напевно, зараз тут тяжко то знайти. Ну там, мені то тяжко знайти. Тепер, що план? Сьогодні ввечері йдемо в будинок мера. І дзвони, і знаходимо, знаходимо ці гроші. Потім е, беремо його телефон і телефонуємо назад. Що, типа, е, все, що, типа, все, е, ми, я не прийняв таке рішення, що ми не будемо продавати село.
Так, але не факт, розумієш, він, він сказав, що він все продав. Розумієш, він тільки що продав. А ну, чекай, до мене мер дзвонить. Алло? Хл- Хлопці, коротше, ідіть по своїм домам, збирайте речі і вже виїжджайте, тому що вже прийняло таке рішення, що зараз будуть е, зараз будуть все забудовувати. Пі-пі-пі. Що казав? Та казав, що нам треба вже нам, е, їх іти збиратися, щоб, ну, е, взяти то село. Ой-ой-ой. Коротше, щоб взяти тупо, зібратися і вже їхати. Ну ні, от, нам треба якось то вирішувати. Та ми ж нічого, ми ж тут нічого, ми ж тут не поможемо. Нічого, вже пізно. Ми планували, він казав, що вже в- то, що все завтра, але вже, але то не спрацювало. Розумієш? Я розумію, ладно. Так що от. Давай з ним прощатися і всі. А хоча чекай. Ми можемо ще, ну, то ще не погано. В смысле не погано. Як ти правильно таке тобі об'яснити? Е, Коротше, ми зараз ідемо до мера. Ми його зараз будемо його обговорювати з цим питанням. Якщо він зараз то е, не зробить, нам доведеться нам е, взяти в кредит. Не кажи, що квартиру. Ні, не квартиру. Я, коротше, знаю, де живе оцей ВОП, ну, тобто орендодатель. То, ну, тобто, ну, типу, коротше, той, хто що взяв і купив наше село, він тупо хоче, е, ми, я знаю його адресу. Ми, ми можемо прийти, поїхати до нього і обговорити це все. Чекай, там що вже щось їде. Дай погляну. Вже їдуть будівельники. Влад, ти ж знаєш, що робити. Я ж не знаю, що в мене вже плану ніякого нема. Чекай. Ой-ой-ой! Це що таке тільки що було? Влад, я сам не знаю. Чекай, де подивитися. Мій будинок починає руйнувати. Я не можу то терпіти!
Аго, зупиніться! Ви щось вообще обнагліли? Перестаньте руйнувати наш будинок. Так. Так, а ну ж, покинули ту територію. Перестаньте, це мій будинок. Я нічого не знаю, мер нам тут нам все сказав, тут руйнувати, значить ми руйнуємо. Це мій будинок, я на нього під... Я на нього, ну, запи... підпи... Коротше, просто залишіть мій будинок вже в спокої. Ми не можемо тут зробити, тому що вже, вже пізно. Тому що вже мер нам дав вже нам по коштам і нам сказали йти нам руйнувати. Ми вже не можемо зупинитися. Що перше, ми... нам треба то зробити аж до кінця дня. Нам треба зруйнувати все село. Я на вас в суд подам! Ви розумієте, що ви яке що ви наробили? Знаєте що? Я питаю, знаєте? Ви тільки що? Ви зруйнували чужі кошти. Кошти вам повернуть. За той будинок, за все вам повернуть вам кошти. Але, але то вже ваші проблеми, що ви, що ви не встигли забрати ваші речі. Мер нам сказав, що це буде йти вже до кінця. До кінця дня. Ви розумієте? Ну, сьо- сьогодні таке дали рішення, значить дали. І тож не обговорюється, все. Покидайте ту територію, ми зараз будемо руйнувати той будинок. Я зараз тебе зруйную. Ти розумієш, що це теж мій будинок? Ти розумієш, що це мій будинок? Молодий чоловіче, не приставайте, будь ласка, до мене. Зараз я до вас пристану. Забрали руки від будинку. Забрали вже. То зараз буде дуже погано. Ми не можемо, ми не можемо вже зупинитися, тому що вже почало, вже почалось. Вже руйнування будинку. Вже дир, вже дирка є, ми вже не можемо зупинитися. Якщо ж дирка є, нам, нам доведеться нам тут, нам тут зробити до кінця. Так що, вибачайте, ми нічим вже не можемо допомогти.
Ви тільки не попробуйте той магазин тронути. Я вас приб'ю. До речі, нам ще нам сказати, треба той ще зруйнувати. Що ти мені сказав? Ай-ай, перестань! Перестаньте мій будинок і мій магазин чіпати! Я не зупинюся! Перестаньте! Ай! Ти чого ти чіпаєш моїх роб- робітників? Мер, скажи, будь ласка, щоб не руйнували мій будинок. Я їх не, я їх не буду вже їх обговорювати про то. Я вже дав рішення, все. З цього, з цього району вже нічого не лишиться. Ви роз... Ти зрозумів мене? Не пхатися до чужого труда. Не пхатися. Мер, ти, то, ти такий же самий, та як той будівельник, щоб ти знав. Ти, ти такий же тупий, та як той будівельник. А що я? Мен- Я просто виконую свій, я просто виконую, е, ну, свою роботу. Все, перестаньте битися. Я не можу вже зупинити то. Нам треба, нам треба нам тут зробити, значить ми робимо. Я вже кошти маю, я вже продав все село, вже руйную. Так що то вже не моє село. Так що все, до побачення. Як же все тут в мене болить. Влад, охороняй свій будинок. Нам треба рано чи пізно нам рано треба виїжджати з цього. Я, я того не позволю, щоб, щоб я їхав з свого рідного будинка, де я народився, і тут я буду жити. Ти р- знаєш ту пісню? Знаю, Влад, знаю. Так що все. А ти, глава картеля, пе- забудували все тут. Я не можу тут все вже забудувати. Ти розумієш, ви розумієте, що це означає кошти. Ви розумієте, що кошти це не є головне. Гроші це не, гол- це не головне, що має бути в світі. Розумієш? Ти зараз просто ти береш і руйнуєш чужий будинок, який зараз заплатив просто, е, яка зараз людина заплатила за свої кошти. Ну ми же, с- ми же сказали, що ми повернемо всі кошти з цього, що ми зробили. Ну так повертайте ці кошти. Все питання до нового мера. Я тут не при чим. Я просто виконую свою роботу. Ти розумієш мене? Я не розумію тебе.
Де твій новий мер? Він зараз, напевно, в цьому районі зараз е, буде годувати до, сво... до твого будинку руйнування. Ні, тільки не то. Влад, іди швидко збирай чемодан. Розумієш, що ти зараз ні- ти без, без нічого ти лишишся. Поняв. То трындець. То просто трындець повний, я вам кажу правду. Що ви знали? Ладно. Ех. Вибач мене, будиночку. Пора їхати. Ставив сам парам. Влад, не переключайся, зараз буду переключати на твій будинок. Виїжджай вже! Розумію, зараз це, це зараз нічого не лишиться. А т- як же ти? Я якось сам розберусь. Я без себе нікуди не поїду. Ще, ще як поїдеш. Ну, молодець. М, Боже, я вже їду вже дуже довго. Я не знаю, де я. Я їду де захо... Я був десь. Де я був? Я був десь в Хмельницькій області, десь вже на кінці, десь майже біля. Десь біля Вінницької області, вже десь, бляха. Віу, віу, віу. Добрий де... е, Добрий вечір. Добрий вечір. Що їздите в комендантський час? Якщо вже я комендантський час вже йде, якби вже чотири години. Ви як ви, будь ласка, будьте людиною, просто розумієте. Вчора зранку просто мер наш дав таке рішення. Чекайте, а ви з якого села? Ласківці, район кий? Ну, район. Ну, село Ласківці, район Ласківці. А, це той район, Влад, Влад, це ти? Та, я. До речі, розкажи, будь ласка, що там, що там таке сталося, що, ну, Що ва... Ну, коротше, що, там вже майже всі там будинки там знесли. Та як тут таке сказати? Коли я був, то вже почали якось мого друга вже будинок ламати. Дальше, дальше я зібрав речі і поїхав. Слухай, так давай будемо, давай ми будемо просто за компанію, розумієш, просто в мене теж за компанії нема. А по номеру я не побачив, що це ти їдеш, просто я, я просто не дивився на номера. Бо бачиш, я приїхав в Тернопільську область, так як ми були майже біля Львівської області. Ми, коротше, приїхав, і я, коротше, став, ну, коротше, я став поліцейським. Ти куди, ти хоч, ти хоча б скажи, куди ти прямуєш? Та я прямую хоча б до міста Тернопіль. Хіба що я теж за, я теж хіба забуду їхати. Слухай, Влад, може давай я хоча б я тобі дам тобі в цьому селі тобі, ну, готельчик, розумієш, я ж бачу, ти, ти аж майже падаєш з, ну, вже якось хочеться рано спати. Випив е, так, е, дві чашки, дві чашки кави, розумієш? Е, і то десь перша чашка, це, це десь була десь десятій годині, а зараз третя година. Ого, Влад, чекай, а ти коли? Та десь другий випив. Ого, Влад, це ти даєш. Але енергетики не пий, тому що вони ще більше дають сили, ну, я не, просто ти ще є молодий. Та я знаю. Ну так що, ладно, то ти буд тебе заселити в якийсь готель чи що? Та давай заселяй. Е, дай, будь ласка, мені б, дай, будь ласка, чекай мені номер, щоб я зараз тільки що заселився. Я десь тобі дам тобі один тобі номер, але ну, е, як тобі правильно тобі сказати? Звісно, я не знаю, чи вона вже зараз працює, а скільки там хоча б там зірок? Чотири зірочки це нормально. Та нормально. Чекай, а ти хоча б їв? Та й їв я по дорозі, поки я їхав. Окей, то ладно, давай хоча б я тебе заведу, тебе, тебе хоча б в готель тебе якийсь. Та хоч я знаю, вже я, поки я вже сам, я думаю, вже в машині буду спати. Ну, я хочу, що, якщо що, Влад, я знаю, є один, коротше, маленький будиночок є в, Тер... в місті Тернополі. Є, коротше, один класний будиночок, і, ну, звісно, без меблів, лише двері є, і все. Може, власник хоча б щось знає про то. Власник, е, звісно, Влад, ти знаєш, що ти сказав? Та, коротше, власник чого продає його? Та ну, бо треба новий купити.
Окей, то я їду, значить. Ну ладно, Влад. Давай. Давай, чекай, а може давай хоча б номерами обміняємось, тому що після того, коли я, я з, з ним е, попрощався з домом і з другом, якось мені став мені самотньо. Ти вас знаєш, мені теж став якось мені самотньо, коли, ну, стало мені якось дуже сильно сумно. Коротше, ну окей, я поїхав. Окей. Ой, нарешті я приїхав вже до того міста Тернополя. А воно якесь, воно, правда, звісно, у нас, ну, воно якесь чуть-чуть пусте. Та ні, ну, може, нормальні люди в той час сплять, а не їздять, а не приїхав з, з села прямо до. Коротше. Де тут? Точно, я знаю, тут мій друг, мій тут, е, мій тут знайомий тут в мене живе. Чекай, що це? Тут мій знайомий тут десь живе, треба в нього, треба до нього приїхати. Зараз. Ну так, той знайомий в мене тут отут во живе. Во, в цьому будинку. А ти диви, а світло тут працює, якось у нього тут все криве. Ну, ладно. Тук-тук-тук. Та хто там вже всю ніч до мене хтось стукає? Ну ти мене дістав. Ой. Привіт. Привіт. Та бери заходи, Влад. Здорово. Здорово, Влад. Ти якими? Ти яким судьбами? Та якими? Та приїхав до тебе, ну бо хочу тебе тут переночувати, тому що я всю дорогу їхав до тебе. Чекай, чекай, чекай. А ти чого ще вирішив приїхати в місто? Наш мер дав якусь там заявку одному е, типу, щоб, ну, що він, коротше, продав наше село якомусь одному типу, і тепер той тип е, зараз бере і руйнує наше село і готовить там, ну, місто замість села. То капець. І ще який, щоб ти знав. То великий капець, по-перше, кошти нам не дали. По-перше, мені не прийшов ні на банківську карту, ні кошти нашого мого будинку. Не дали. Поки що. Не дали. Чекай, тобто, тобто вони беруть. Тобто вони беруть якісь там, ну, е, ну, техніки і беруть і, і руйнують на ваші будинки? Саме так. Йокали мене.
Диви. І ще одне таке. Дивись. Тобто вони просто вони не. Тобто це як стало? Приходить до мене сього. Ой. Коротше, та нічого. Коротше, дивись. Просто до мене зранку вони приходить до мене друг. Коротше, і каже прийти сьогодні на площу. Я прийшов. Е, ну, і мер каже, то, що він продав е, ну, село якомусь там типу. І тепер, і, і тепер він бере і, і тепер наш мер не став. Тепер, тепер у нас є інший мер. Звісно, ми ж там перестали там жити. Тому що всі, тому що ми, цей мер всіх повиганяв, е, щоб зробити там величезне місто. Тобто, Влад, тобто ти хочеш сказати, що на твоїх, е, в твоє село Ласківці, не, і, чекай, тобто ти їхав триста кілометрів сюди, так? Так. Чекай, тобто, чекай, як ти приїхав сюди вночі? Так тому що я ще заїжджав то поїсти, на перекури, розумієш, я роблю собі такі довгі. Ладно, ти точно якийсь. Коротше, е, спати хочеш? Слухай, я і дуже сильно спати хочу. Та бери, лягай на диван. Він м'ягесенький дуже сильно. А ти чого не почув? Та я просто жарив. Ну, коротше, забудь, ладно. Я його зараз виключу. Окей, Влад, бери лягай. Тут я бачу, ти, ти дуже замучений з дороги. Добре, давай. О. Добрий раночок. Я ж добре виспався. Чекай, а де він? О, Влад, добрий ранок, як спалось? Та комфортно спалось. Ну та ти мене вчора на п'ятій ранку ти мене збудив, звісно. Та нічого страшного. Ладно, їсти будеш? Та ж як буду. Добре. До речі, Влад, я знаю, тут є одна така квартирка непогана. Думаю, тобі підійде. Просто розумієш, що якось мені, я хочу якось повернутися вже в село. Та, Владе, то є ще... То є, коротше, ще то є. Завдання. Ще є, коротше, то завдання. Ну, коротше, то що, як ти думаєш? Я не знаю, чи вертатися мені в то село, чи ні, тому що я не знаю, там зараз там, там нас, напевно, не пустять. Розумієш, нас туди вже не пустять. Коротше, Я тобі так ти предлагаю, Влад. Просто забий вже на то все. Просто переїдь вже сюди і, пере... і вже живи собі е, життя. Ніхто нічого тут не продасть. Мера, мер тут, е, жив, тут у нас нормальний мер. Пенсіонерам дає не такі не, не, не маленькі гроші, звісно. Коротше. Так що ти тут заживеш. Та Влада. Ну що, ну ладно. Де та квартирка хоча б знаходиться? Окей, зараз я тобі дам, зараз дам тут адрес і зараз ти приїдеш. Окей. Так, все, даю тут адрес. Все, Влад, бери, вирушай. Все, давай. Дякую, що виручив. Пока. Пока. Так, поїхали. О, все. Chicken Hut. І це є вже, і це є кінець цієї історії. Підписники, вибачте, що я так пропадав так дуже довго. Просто набирався сил і щоб зняти для вас таке невеличке відео. Але я, але я так рахую, що взимку вийде, буде виходити часто відео. Тому що взимку в мене є, е, ну, тому що взимку є, є класний вайб робити такі відео. Так що всім гарно, все, дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Моя ціль — це набрати до зими сто п'ятдесят підписників. Тому що я дуже сильно хочу цю суму і пере... я просто хочу таке зробити. Так що всім дякую, що подивилися. Всім па-па!